Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. В нас сьогодні така прекрасна погода, літо, справжнє літо. 82 по Фаренгейту. Вроді так показувало. Ну, дуже тепленько. Я в платічки, в босоножках, мої синочки у футболках, в шортиках. Це класно. А їдемо ми в магазин з синульками. Да, Old Navy. Я їхала по дорозі і забрала хлопців із школи. Так вони на автобусі, я так раніше забрала. Получається, не треба на автобусі довше їздити. То їдемо. Я малася їм купити, хочу купити їм такі вже костюми, знаєте, спортивні, тепліші, там худі і штани, щоб були. Тому що, виявляється, мені здавалося, що вроді ж є в Якова одежа, ну Тимофію треба. Так, хлопці, щось уже там рішають. Але Тимофієва позносювалася, наприклад, за рік. Знаєте, як дитина носить, та ще хлопці, вони ж бігають, граються. То факт того, що треба купувати Якову теж і Тимофію. Якова є джинси різні, то йому не треба джинси, але він дуже любить такі штани спортивні. То буде так. Буду, можливо, трошки вам покажу, я ще його не показувала. Ну що, ми приїхали. Пам'ятаєте, тут можна браки малювати. Різненьке, вже таку велику дошку зробили. Я того року тут малювала. <laughs> І йдемо в наш магазин, який хочемо. Єфрем хоче вже тут сидіти, тут там, де ножки, не хоче. Такий він вже дорослий, типа.
Мам, що вже мов?
Угу. Мол, да, тут різні магазини вже. Той, той.
Мов саме більше те, що ми знаємо. Умом, мам, те, що бить, те, що бить, те, що бить, гроші.
Угу. Угу. Ну що, як зайдемо в магазинчик, я вам покажу. Ну що ще в ось цьому такому магазинчику дуже всякі класні духи, креми, свічки ароматизовані такі, що пахли в домі. Ось там JCPenney. Я взагалі-то і давно була в JCPenney. Можна буде зайти, коли вже раз. Угу. Раз в магазині, то можна буде зайти. Тому що, можливо, я щось побачу, платтячко гарне. Ось тут класна обув. Така різна фірмова Nike є. Ще якісь там. Так. Ось так гуляємо. Я вже в магазині. Треба було в іншу сторону крутити. Синій. Дай йому тенького, а він тобі того дасть. О, все.
Так, ну що, тут клиренці на знижці. Тимофій, дивіться, різний одяг, є навіть по 50% знижки, бачу там. Клас. Old Navy класний магазинчик, тут часто знижечки теж. І можна знайти для дітей такі класні речі. І тут по якості вони дуже файні, я скажу. Так, різні такі розмальовані футболки, я такі не дуже люблю. Так, ідемо туди, там, де для моїх хлопців якраз файно. Іду. Дивіться, яка гарна навіть джинсова спідниця. Ой, така я крутенька. Таке все різне. Ну, класненьке. Так, що я вже виберу, то покажу вам. Тому що от з трьома хлопцями важко дуже знімати. Треба за ними дивитися, вони хочуть дивитися одежу, все. То так. Покажу, що купила. Тут класні речі. Дійду трішки от сюди, де моїм хлопцям і Єфрему можна купити джинсики, різні штанчики. Ось такі кофточки я дуже люблю. Вони такі замість можна сорочечки, вони такі нарядненькі, ось такий колір, дивіться, який гарний. Але музика тут голосно. Вау. Ми прийшли ще сюди на це деревця. Дивіться, тут гарненько так. Хочуть вибігати свою енергію. Ось там купила я, що треба. І все. І там мої десь діти. Та Тимофій там, ті там. Я сижу, відпочиваю. Ну що, нарешті їдемо додому. Знаєте, втомилася, тому що ці всі магазини не мала такі великі, вони довгі. Ох, це кілометри. Проходила, добре ми виходили з хлопцями моїми. Вони ще й побігали отож на тому, біля того дерева вибігалися.
На мотику.
Потім ще завела на мотоцикли такі там гра, погралися.
Я 50-му, 15-му, я 8-му.
Угу. Угу, молодці. І вже їдемо додому. Вже як не як, без 10 сім вечора.
Ти напевно на
Угу. Ух, добре, що вдома є що їсти. Борщик щавлевий та каша. Така до борщу ми завжди варимо. То є що їсти, не треба готувати. Це тішить. Гарне небо. Знаєте, хотіла Заїхати ще в Бурлінтон, але немає сили. От серйозно, я втомлена, що я вже не хочу. Іншим разом вже хай вони будуть в школі, то я сама ще, можливо, там будуть костюми такі, тому що тут я не знайшла. Зараз якраз вони розпродають літню. Є що-небудь осіннє, але розібрали. І так, щоб геть прям то й нема. То так. Упс. Я вже вдома і готова вам показати свої покупочки. Що ж я купила? Так, ну що, приступаємо. Я зараз, напевно, все розложу, і тоді мені буде зручніше показувати. Ну що, дивіться, мене все таке чорно-біле, класика, але я таке базове я взяла, тому що, ну, треба. Не знайшла, не було таких худі різних. Були на розстібку кофти, але я не люблю, ну, хлопці мої люблять, щоб були такі. То я поки що не купувала, потім ще будемо їздити, будемо бачити. Так, дивіться, ось такі нарядні кофтиночки взяла. Ось така. Вона йде як тканинка ось такенька, як вафелька чи як. Вроді по 8 доларів чи по скільки одна. Трохи на Тимофія геть не було розміра, можливо, буде великовата. Ну, але він дуже швидко в нас росте. Ця б уже, мені здається, була б мала. І через те я взяла більшу. І ось такі біленькі, дивіться, красиві. Це вони такі будуть в мене нарядні, можна замість сорочки. Ось так. Ось це є фремчику. По одній всім, щоб було. Я дуже люблю, коли вони однаково вдягнуті. Красиво, дивіться. Так, далі показую. Ось такі, дивіться, футболки поло. Чи як вони правильно називаються, з таким воротничком? 6 доларів, вроді. І це як? Вона Єфремчика вже таких не було. Ну, я взяла ще. І ось такі дві футболки, це для Віті. Самі такі простесенькі. Ось така. Такий виріз. Вона ось так виглядає. По 10 доларів. Дуже приємна тканина. Біла і чорна. Я взяла. В мене вроді є. А в Віті вже якось не було так, щоб. То це мої такі покупки. <laughs> Навіть не. А, і ще це такі ось лосінчики. 6,97, 7 доларів були на знижці, то я теж купила.
Зима надходить, осінь точніше, потім зима, і точно треба таке. Ось такі мої покупки. Я хотіла б ще накупувати іншого, ну, але не знайшла, що мені сподобалось, то купила ось таке, що мені зайшло і що мені було потрібно.
А я там, там.
Угу. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди.
А я там, там.
Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.
Пока-пока.